Добрий раночок. Прокинулась, боже, як добре, як класно. Майже нічого не змінилося, але після літньої кухні якось так мені тут уютно кажеться. Нічого не змінилося, лише той стол додався, що новий купили нещодавно. Ну і, звісно, бісить оця куча. Нічого, нічого, доберуться мої руки і туди. От, але поки добра погода, буду цим користуватися і робити щось на вулиці. Скоро буде вже на вулицю не вийти, так що нічого, куча ще полежить. Вона тут все літо лежала і ще трошечки полежить. За 2 тижні, ну там тиждень-два, нічого з нею не станеться. Так що нехай собі лежить, відльожується. Питала я ще на рахунок оцієї штуки для мух, щоб її зняти. Я її вішала сюди не для красоти, щоб тепер подивитися і сказати: ой, якось погано виглядає, напевно, зніму. Це не естетична штучка, це штучка для мух. І поки тут літають мухи, вона буде там висіти. Як перестануть літати, то зніметься. Я, до речі, вчора попалася в цю штучку, коли тут прибирала, як та муха. Орала тут на все село. У мене видрався клок волос, <laughs> і він тепер ще й поряд з мухами там мій клок волос лежить. Боже, така, я чуть лиса не залишилася, так боляче було. Ну, то фігня, я сама винувата. От, зараз буду вставати, наводити порядок. Ой, як тут добре. Я вам кажу, майже нічого не змінилося, але після літньої кухні якось тут так добре по-домашньому. От, свіже одіялко, свіже, все таке хороше. От, так що давайте будемо вставати і мерщій до роботи.
Прокинулася в гарному настрою, але вставати з ліжка було досить складно, тому що в кімнаті ще досить прохолодно. Всю ніч вона обігрівалася конвектором, але дом за ці декілька днів дуже сильно остил, тому конвектор не справився. Сьогодні вперше буду запускати нову грубку, подивимося, що з цього вийде. А зараз заправляю ліжко, вже потрусила простинь, вона в мене у ізголов'я кроваті на кліпсах, тому я просто піддіваю її знизу і отак от трошки витрушую. Я не знаю, що це в мене за прикол. Я або це зранку обов'язково зроблю, або якщо не зробила зранку, то вечором потрушу простинь. Вона взагалі-то чиста, але є, коротше, у кожного свої пунктики. Всі квіти зранку перенесла на сонечко. Ось ця квіточка зовсім не витримує прохолоди, тому я її начеренкую, поставляю саме в цей горшочок і на зимовку відправлю в погреб. Інші квіти, які я планую забрати на зимовку до хати, ще трохи тут постоять, бо обіцяю декілька таких ще теплих діньочків, так що не буду з цим торопитися, а потім хочу їх пересадити в інші вазони і вже перенесу до хати, і будуть вони мене радувати взимку. Прийшла в квітник, вже давно хотіла нарізати цих хризантем.
Так несправедливо вийшло, що саме гарний кущик хризантем в мене знаходиться саме там, де я його рідко бачу. Я вважаю, це дуже несправедливо і вирішила нарізати собі такий букетик, щоб він постійно мене радував в кімнаті. Нижнє листя я знімаю, щоб воно не гнило, і отак от собі сформувала малесенький букетик. І буде мені тепер дуже приємно за ним спостерігати. Ви тільки подивіться, я поставила на підвіконня, і як з ним заіграла кімната, якось так стало тепло і уютно лише від цих квітів.
Прийшло повідомлення з пошти, що прийшла посилка, отож поїхали, заодно заїхали в будівельний. Я там купила ось падон, я вже казала, що ми зараз їх будемо потрошки скупляти. І там поряд лежали, просто на вулицю виставляють картон. І я собі набрала, не знаю, куди він <laughs> не згодиться, але згодиться. Хочу вам показати свою посилочку, яку замовила в одному інтернет-магазині, але рекомендувати не буду, бо трапилася одна ситуація, яка мені дуже не сподобалася. Прийшла забирати оце тільки що на пошту, і мені кажуть, а я вибрала наложеним платежом. І мені кажуть, вам не можна її перевірити. Там прямо, знаєте, коли на посилку клеїться така наклеєчка з адресою, там написано, що до перевірки не дозволено. Я навіть не знала, що така ситуація можлива. Мені це дуже не сподобалось. Це інтернет-магазин спеціально так написав, і я вже думала навіть відмовлятися від цієї посилки. Ну, потім ми потрясли коробку, все ж таки там щось було. І, ну, все нормально, все дійшло, не наче все те, що я замовляла, але мені так не сподобалася ця ситуація. Вони навіть не попередили, що вони не дозволять мені перевірити. Тобто кота в мішке покупаєш, при тому, що я вибрала наложений платеж. Так що хотіла вам попередити вас, що така ситуація можлива. Я навіть не знала, що таке можливо. От, але таке є, і якщо щось замовляєте, обов'язково уточніть в інтернет-магазині стосовно того, що ви хочете потім цю посилку перевірити. Бо просто я вже готова була відмовитися, а потім вирішила, ну добре, ризикну. Я не пам'ятаю, що скільки коштує, але це все в пределах або 500, або 600 гривень. От точно не пам'ятаю. Значить, що я замовила? Ось такі от ножки для пральної машини. От. Це щоб вона не скакала, чи скакала, але не так сильно, <laughs> не знаю. Отакі от ножки. Ну і ще в них такий плюс є те, що пральна машина буде стояти на возвишеності, хоч на невеликої, бо в цієї зими була така ситуація, що я дуже сильно парилася в душовій. Ну, бо холодно, тобі хочеться прям гарячої водички, не хочеться звідти вилазити. І я так сильно парилася, що всі стіни були в пару, а потім це все стікало, і пральна машина стояла в лужі, і унітаз стояв в лужі. Ну, коротше, все таке, і я думаю, от завдяки цим ножкам вона вже не так низько буде стояти. Звісно, проблем від того ніяких не було, але, ну, чому б не підстрахуватися двох зайців одним вистрілом, так сказати. І скакати не так сильно буде, хоча вона
і не скакала, але раз я прийшла, а вона прям посередині ванної кімнати стоїть. Що це було, я не знаю. От, так що такі от ножки замовила. Потім слідуюче, що я замовила, це бортик для душової. Теж, хто давно дивиться, він бачив, що я робила душовою. Мені дуже сподобалася ідея. Душова без бортика, робиться дуже сильний нахил, ну не дуже сильний, спеціальний такий нахил, і вся вода стикає, а бортик не треба. Ну, коротше, незручно, незручно. Виявилася мені така система, я прям собі уявляла, як я з душовою буду поливати унітаз, мить його і потім це все згрібати до тієї, як вона називається, там, де в душової, до зливу. До зливу буду. Ну, якось воно мені не зайшло. <laughs> Більше, коли моєшся, то по всій ванні ця вода, тому от замовила такий накладний бортик. Треба буде зняти оцю красненьку стрейч-пленку, ну, коротше, цю ленту, там клей, і на нього приклеїти. Як бачите, воно скручено, тобто ви можете, ой, вибачте, волосся, тобто ви можете любої форми там собі цей бортик наклеїти, якою захочете. От, так що от така от посилочка. Ще заїхали по путі в будівельник, купила ось таке відро. Це для мусору, давно вже потрібно було купити на кухню. І коштує воно 141 гривну 50 копійок. Вже давно хотіла, як не приїду, то всі відра без кришки. Оце нарешті відро з кришкою взяла. Потім взяла ось таку от кісточку 20 гривень. Потім різні валіки тут такі. От, бо в мене там зламався валік, я вже не знала, куди діватися, коли фарбувала труби. Там ще треба буде один слой, але це вже, напевно, після того, як зробляться стіни. Коли це буде, я не знаю, зато в мене будуть валіки, я вже не буду за ними бігати, їх шукати. Значить, купила для, самі знаєте, для кого, смерть гризунам, це на літню кухню, бо вони мені там зовсім не потрібні. Зараз грибний сезон, може хтось буде приїжджати з моєї родні, і, ну, как би не хочеться, щоб вони там з мишами спали. І крот, це от залити треба буде в умивальник на кухню. Так що такі покупочки ще зараз вам покажу з продуктового, але це вже на літній кухні. Я там зараз порозкладаю і покажу вам, що купила в продуктовому магазині.
Так, давайте дивитися, що купила в продуктовому. По-перше, взяла овсянки. От, постійно треба животним щось варити вуличним. От, ну і черешенька іноді теж таке їсть. Так що набрала овсянки, така ярка по 15 гривень 400 грам. От, це буде для тваринок. Потім купила, як завжди, свій улюблений хлібчик ось такий. Це взагалі-то я, <laughs> оскільки там була, мені нічого такого не потрібно було, це я чисто поїхала, так смаколиків накупила, от, поки була там в місті, бо, в принципі, все є вдома. Ну, чогось смачненького захотілося. Ну і хліб закінчився, купила отакий зерновий хліб, дуже класний. Це от у нас
Поряд Криве озеро, да, Криве озеро, то це там такий хлібчик роблять. Потім взяла ось таку рибку. Класно, вже дуже давно не їла. Отут от 4 види риби, і вони так смачно замариновані, що оця от, це, напевно, скумбрія, а це оселедець, що... Да що ж він так кричить? Що оселедець і скумбрія смачніше за червону рибу. <laughs> Так смачно воно тут замариноване. Ось таку купила смаколик, вкусняшку. Потім купила крабові палички на майбутнє, буду робити. Ого, 218 гривень. <laughs> Я навіть не подивилася, що воно так дорого вже коштує. Кілограм 266. Капець, звісно. Коротше, крабові палички на крабовий салат. Ось купила, положу в морозилку, потім, коли захочеться, то можна буде зробити. Також кукуруза. Теж дві банки, так сказати, з запасом. Потім купила два сирочка. Теж зараз один треба буде кинути в морозилку або напополам розрізати, щоб був різний. Так що два таких сирочка, 93 гривни і 75. І ось теж, це, напевно, зараз їм, бо така голодна. Отакі от сосиски, 67 гривень. М'ясні міні. От. Це я була в продуктовому, ось що я там взяла. Потім я заїхала в курочку рябу, а в мене немає запасу м'яса. Я взагалі така запаслива <laughs> жіночка, от, так що я набрала ще м'яска трошки. Значить, побачила в них ось таку паніровочні сухарі ось такі, і вирішила спробувати. Вони тут вже зі спеціями йдуть. Я якраз купляла нещодавно фарш. Це єдине, що в мене є в морозилці, це фарш. От, і буду готувати котлетки, і заодно от купила от таку от паніровочку. Потім, що ще я купила в курочці рябі, це я дуже мені полюбилося. Філе курячого стегна. Дуже класно, в міру жирненький, ну, взагалі на що завгодно підійде. Просто пожарити, там якось пожарити, сварити для салату. Дуже класна річ. От останнє время беру. Ну, це піде в морозилку і поступово буду їсти. Потім куряче філе, це треба буде закоптити самостійно нам і на салатик. Теж є в мене мій улюблений салат, мулен руж називається. Хто не бачив, я обов'язково якось зніму рецепт, як буду готувати, бо дуже смачний, один з моїх улюблених салатів, мулен руж. І були по акції, боже, говорю, вже слина потекла, так хочу вже якось щось поїсти. І були гомілки по акції, здається, 82 гривни. От я взяла 2 кілограмчика гомілок. От, так що піду віднесу це все, порозкладую, що в холодильник, що в морозилку, і буду їсти.
Друзі, дуже холодно, і я нарешті вирішила затопити грубку. До цього опалювалася конвектором, і от нарешті вже в хаті вирішила затопити грубку вперше. Звісно, вона в цьому році вже запускалася, оскільки тут була нова грубка, її знесли, повністю прибрали разом з кирпичем старим. І от цим літом нам робочі построїли таку нову грубку. Вона ще не облицьована, <clears throat> це все ще чекає на нас попереду. От, але ми її запускали, вона робоча, ще влітку запускали. І також ми зробили таку систему водяного опалення. Як бачите, йдуть труби від грубки. Раніше в цій хаті такого не було, була лише грубка, а ми вирішили, оскільки хата побудована таким чином, що тут є холодна кімната, яка ніяк не опалюється, раніше взимку там люди не жили, то ми захотіли ту кімнату теж опалювати, щоб там не було ні грибків, нічого, і щоб там можна було жити і взимку. І тому зробили водяне опалення. Ось воно <laughs> тут стоїть. Коротше, друзі, мене вчора перебили, і я вам не дорозказала. Давайте я вам зараз швидесенько це зроблю і будемо вже завершувати. Коротше, що вчора трапилося? Закипів бачок всередині груби. Получається, це парове опалення, водяне опалення. Хто не знає принцип, там от, де паляться дрова, там стоїть как бы котел, ну, такий самий железний. Я просто з вами зараз не зможу показати, бо ну, от бачите, от труба від котла, тут по стінка від котла, з цього боку стінка від котла, і так по бокам стоять стінки і понизу труби йдуть. І от тут паляться дрова і опалюється, получається, ця гаряча вода, потім йде отак от по трубам, виходить, виходить, і потім самотеком вона повинна йти. Я не поняла, в чому була проблема вчора, бо самотеком гаряча вода повинна йти сюди, Потекла, потекла поверху, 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 поверху. Яка краса, не так ли? Поверху і пішла туди далі в кімнату, там далі, далі, далі. От, а потім понизу повертається вже, ну, тобто так вона пішла, да, а понизу повертається обратно, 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 обратно і в котел. І отак воно повинно циркулювати, циркулювати. І там дрова гріють воду в котлі, і воно отак от повинно циркулювати без насоса. Він у нас є на всяк випадок. Ну, з насосом швидше. Ти запустив насос, і воно пішло собі фігачити там. От, ну, бо поки ти дочекаєшся, поки сама вода закипить, поки вона почне просиватися сама, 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 то це довше. З насосом, звісно, швидше. От. І вчора я, коротше, це запустила цю систему в перший раз. Я вже казала, до цього у нас була просто грубка. От, я накидала, ну, за своїм принципом, да, побільше туди дров накидала, ну, щоб добряче так розпалити. Ще думаю, це ж треба побільше, це ж не то, що в мене тут дві маленькі кімнати, оця і за стінкою. Це ж буде йти по трубам, треба добряче розкочегарити. Закидала туди побільше дров, включила цей насос, щоб він швидко все прогнав. Він прогнав, і я його виключила. Думаю, ну все, тепер воно само по інерції буде оце собі ходити там. І виключила насос. Боже, як почало колотитися, в ці труби почали скакати, там десь бабахкає, гудить, ну неначе не тріснуло ніде, неначе пронесло. Коротше, я не знала вже, що робити, дзвонила, тут <laughs> визванювала родичів, у мене у родича котел теж, але в нього не від грубки, а просто котел в нього такий. От, коротше, психанула, а вже було після 9 вечора. Позвонила вже мастеру, який нам робив ці труби. Він спочатку подумав, що в мене водяна пробка. Потім я йому коли, ну, там розказала, він каже, це ви його дуже сильно, він у вас закипів. По-перше, ні в коєму разі не виключайте насос, він постійно повинен працювати. Я таки не поняла. А до чого тут тоді самотьок? Нащо мені, щоб постійно працював насос? Я ж хотіла самотьоком. От, що мені тоді робити, коли немає, не буде світла? Що воно буде постійно мені тут? Ну, коротше, він сказав, що, по-перше, не треба багато дров, треба завжди по чуть-чуть <clears throat> і постійно з насосом. Бо я там це якраз відео виставляла в TikTok, і там люди як почали писати, багато в кого таке було. І чуть ли не там і печка взривалася через це. Тобто, взагалі, це дуже класна система, вона добре нам там пропалила кімнату велику. <clears throat> Боже, я вибачаюся, щось з горлом трапилося. Добре протопилася кімната, ота от велика, 25 градусів було і прекрасно, все мені дуже сподобалось. Єдине, що треба наловчитися. Тут, знаєте, щоб палити грубку, тут треба наловчитися з грубкою. Я наловчилась вже з грубкою. Тепер тут теж є свої нюанси, от до них треба звикнути, привикнути, наловчитися, і тоді все буде добре. От, наприклад, ну, я все ж таки хочу, є в мене така ціль навчитися без насосу. Ну, я чувствую, що мені допоможуть цю ціль осуществить этой зимой. Не хотелось бы, конечно, но готуємося до блекаутів, так. Так що, ну, на крайній випадок, я не знаю, може купити якусь систему. В нас та є генератор, але, ну, біжати постійно цей генератор запускати, коли немає світла. <coughs> Це дуже дороге опалення вийде, дуже дороге. Тому я думаю на цю тему, що ж робити. Може, якусь зарядну станцію купити. Мені там ще радили акумулятори від машин. Ну, я не знаю, якась так собі ідея. Мені здається, в мене є взагалі-то зарядка для акумулятора. І маленький акумулятор є. От, цілих два від Матіза мого беушних. Коротше, ну вони такі слабкі, дуже непотужні, тим паче вже старі, старі. Так що, ну не знаю, якось мені ідея з акумуляторами не дуже подобається. Може, от якусь зарядну станцію купити, то на цей рахунок думаю. Коротше, от така ситуація трапилась. Я, звісно, вчора <clears throat> знатно, знатно перепугалася, так думаю, боже, воно тріщить, кипить, що робити <laughs> вообще, куди біжати, на вулицю, куди? В літній кухні знову ночувати чи що? От, так що така система, ну нічого, нічого. Це все досвід, понімаєте, він та нам все розказав, що коли робили це опалення, майстер. Але ж пройшло вже декілька місяців, щось забулося, щось не учлося. Ну, коротше, то таке. От, так що такі справи. От, так що думаю, не знаю, може, якщо зарядна станція, то воно і в блекаут може собі крутити, крутити, крутити. Але, звісно, хотілося б самотьоком ще й навчитися користуватися. Ну, я так поняла, то взагалі треба по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть палити, в смысле, не так багато дров закидати. І от майстер сказав, от ви по чуть-чуть, ви дуже багато закинули, у вас закипіла система, треба по чуть-чуть, а на ніч просто бревно туди кинули, це все позакривали, і воно там буде собі тлеть. Ну, где-то, говорить, поддувало, сказав, десь там на мізинчик залишити ще щолочку. От, Так що така от ситуація, друзі. Ну, на цьому хочу з вами вже попрощатися, сказати, побажати вам приємного, класного дня, подякувати вам, велике дякую за ваші добрі коментарі, велике дякую вам за лайки, за підписки. Мені дуже приємно, і я би хотіла, щоб це до вас повернулося сторицею, знаєте, бо прям так якось по-доброму стало. Так що дякую, давайте, гарного дня вам.